Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати, до чого вам готуватись по традиції. Дивимось спочатку особисте життя. До чого готуватись в особистому житті. Угу. Дивіться, або це ви, королева кубків, або це хтось з ваших рідних, може ваша подружка. Ситуація, в якій треба буде трошки як допомогти. Чи ви, чи вам. Це, знаєте, щось, що ну, людині допоможе якихось там проблем, ну, втікти від якихось проблем. Це може бути як до місяця якась ситуація. Тобто будьте готові, це в цей день можуть вже якісь перші там розмови йти, а може трошки згодом потребує, ну, потрібна буде допомога. А може бути і таке, що вже в цей день будете знати, що людині або вам потрібні, наприклад, гроші на якусь ситуацію, але на найближчий місяць ви не зможете їх там повернути, чи людина вам не зможе їх повернути. Ну, може бути і так. Десь може бути щось купувати, але тоді це більш для дитини. Але це так, що, знаєте, не просто там біля, десь там біля будинку магазини ви зайшли по дорозі і купили. Це як з'їздити треба буде десь. Так, сфера кохання. Давайте розглядати вашу сферу кохання. До чого вам тут готуватись? Слухайте, а непогано. І, до, і дивіться, там, де у вас, вам якось складно, де ви відчуваєте, знаєте, якусь таку от втому від того, що вам тяжко.
втрачаєте от просто і настрій, і сили, і взагалі, як знаєте, от не вистачає на все. І грошей, може, не вистачає, отаке щось. Ситуація налагоджується, і ви будете дуже задоволені змінами. Але це може бути не швидко насправді. Дивіться як, це може бути довге очікування, а потім вже сама по собі ситуація дуже швидко буде, ну як щось, ну от знаєте, як дочекалась якогось певного періоду, і потім воно вже так швидко обертатиметься все круг вас, а ви просто в центрі будете розуміти, <laughs> що от прийшов час як виконання вашої мрії. Так воно виглядає. Тож, хай, хай воно буде вам перемогою, хай воно буде вашою особистою перемогою в вашому, е, ну, у сфері кохання. Так. Робота. Давайте побачимо, до чого вам готуватись у вашій роботі. Так, ну тут е, щось, над чим ви працювали вже чимало часу, і щось, що дуже очікував від вас е, якийсь чоловік. Дивіться, ситуація, як е, вона може трошки навіть і не скластись до кінця в цей день, бо е, у вас так багато буде справ, що ви не будете знати, за що вам хапатись. І ви то будете робити, ви, може, будете навіть і над його якоюсь справою працювати. Аліс, будь ласка, не заважай, я тебе дуже прошу. А, але, дивіться, е, все одно вам як треба опрацювати от, е, серед всіх ваших важливих справ. Треба опрацювати, е, ну, як, наприклад, замовлення цього чоловіка. Наприклад, там щось ви пообіцяли. Зробіть хоч частину від того, що ви можете зробити, що там ви казали. Бо ситуація, знаєте, вона, ну, наприклад, людина просила вас спокійно, але вже довгий час чекає і може, знаєте, вийти з себе. Може бути і ситуація, яка, ну, от просто людина може там з вами трошки поскандалити. Будьте просто готові до такого. Далі.
Дивимось, до чого вам готуватись, бо краще б за все це прийняти в ваше життя. Так, ну дивіться, це ситуація, або вона напряму з вами, тільки з вами пов'язана, або це з вашою матусею, чи е, бабусею, чи жінка з вашої родини, яка от старша вас за віком. Ситуація, як, через яку будете хвилюватись, яка дуже швидко щось там відбувається, або у вас, або в людини. Ситуація, в якій, дивіться, тут потребує допомоги така ситуація, чи вам треба, от королева мечів нам лягає на дно колоди, чи це треба там, наприклад, з лікарем поспілкуватись, з адвокатом, нотаріусом чи юристом, або звернутись до людини, яка працює з паперами якимось. Ну, тобто щось, що буде викликати хвилювання, але є люди, ну, скажімо, які на посаді, так, і фахівці, наприклад, так будемо казати, які можуть опрацювати цю ситуацію і налагодити її. Отак. Далі дивимось. Від чого тоді вам треба б відмовитись, до цього теж треба готуватись. Допомога. Король кубків показаний, може бути коханою вам людиною, а може бути кимсь з ваших родичів. Людина, яка потребує допомоги або буде надавати вам допомогу. Ви різні, вас багато, і у кожного, і у кожної з вас своя історія. Але дивіться, це буде, ну, як складно зробити. І це ситуація, яка дуже потребує врівноваження, дуже потребує, ну, скажімо, справедливого опрацювання, коли, знаєте, дотримуються законів, дотримуються взагалі от якихось, знаєте, не, не аби як, а коли людина дуже уважно розглядає питання і робить те, що треба, але ж, ну, це як Враховуючи якісь, знаєте, от, ну як не по ситуації, от тільки на сьогодні, а коли е, з планами на майбутнє, коли розглядаються всі дрібнички, щоб нічого там не втратити, щоб було зроблено, ну, так, як слід, і щоб потім не повертатись до цього. Ось так воно. Далі, чого вам не оминути? І теж треба бути готовими до цього. Матеріальна якась ситуація, яку треба влаго-, залагодити, налагодити, яка потребує і енергії, і такого, знаєте, от, бажання це довести до кінця. Ситуація, яка, ну, як, ну, вона не просто так виникла, а через те, що щось закінчилось і треба як на новий, на нове коло, коло відправити, як перезапуск зробити. Не оминути цього. Треба зробити, і тоді тільки поставиться крапка в питанні. Може бути ситуація пов'язана з дитиною, а може це ви, та дитина, яка якій потрібно щось зробити, бо, ну, знаєте, як на думку йде питання спадщини чомусь таке для когось, видно, воно зараз аж занадто важливе. Ось так. Хоча не обов'язково, там у вас якось воно по-своєму буде. Ну і давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Угу. У когось, ну, скажімо, маленький відсоток, для когось хвилювання стосовно почуттів, але ситуація, вона якось швидко вирішиться, і вона неочікувано якось вирішиться. Знаєте, коли ви собі там, ну, щось таке можете страхами якимись себе залякати, а насправді все воно там не так погано буде, як ви собі там нажахали себе. Для когось е, хвилювання Через те, що вам треба щось обрати. І воно тут вже не можна затягувати, вам вже швидко щось треба робити. Знову ж таки, ви будете задоволені з тим, що ви обрали, тим, на що ви наважились. Ось так воно виглядає. Ви як врівноважитесь внутрішньо. Страхи, вони потім відійдуть від вас, ну і швидко відійдуть. Саме в той момент, коли ви скажете собі все, от я вирішив чи я вирішила. Я зголошуюсь, ну, бачите, почула, що двері відкриваються і побігла. Так, саме через те, що ви, от просто ви наважитесь собі сказати все, ну, скільки можна затягувати, я обираю. І все вам якось легко воно буде далі. Все, на цьому дійсно всім дякую, всім вам гарного дня і гарних людей поряд з вами, і тихих, і спокійних, і дня, і ночі. Бережіть себе, хай все буде добре і у вас, і у вашої родини. І побачимось у нових відео. Всім пока!